Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Знову до вашої уваги правові поради. Сьогодні знову ж таки для нас практикуючий адвокат Олег Іванів. І я думаю, що наступна тема сьогоднішня буде не менш цікава, ніж попередня. Вітаю вас, пане Олеже. Що на сьогодні у вас для нас?
Доброго здоров'я всім. Сьогодні я хотів би зачепити тематику деяких сімейних відносин. По певних питаннях я назву, які прозвучали, такі найбільш проблематичні, і відповідно дам їм відповідь.
Ну що ж, починаємо.
Так, шановні телеглядачі, я хотів би зупинитися на деяких таких питаннях, які найбільше виникають при розірванні шлюбу, і е, це більше стосується як е, з ким проживатимуть діти і е, щодо поділу майна. До мене звернулася подружня пара, фактично між ними не було ніяких конфліктів з приводу того, що їм робити із майном, зокрема із квартирою, в яку вони придбали у шлюбі, і яким чином вони можуть продати це житло і розділити кошти, і чи взагалі вони таке можуть зробити. Звичайно, вони як обоє власники, бо все майно вважається по закону, яке придбано у шлюбі, є спільною сумісною власністю. Вони, як спільні власники цієї квартири, можуть вільно продати це майно і гроші розділити. У себе було добре, але виникло одне маленьке е, запитання. А що ж робити з тим, якщо в квартирі проживають неповнолітні діти? У цій частині, відповідно, діє зовсім інший закон, який е, стає на захист інтересів неповнолітніх дітей. Їхній, їхня дитина спільна від шлюбу е, була неповнолітньою, тобто ще не виповнилося їй вісімнадцять років. Відповідно, закон передбачає про те, що дитина має мати де жити. Не можуть батьки продати їхнє своє житло, розділити гроші і позбавити таким чином дитину проживати в цьому житлі. Ну, звичайно, що і житловий кодекс каже про те, що зміна власників не позбавляє права користування житлом, тому подібне. Але хто захоче купляти квартиру, і тим більше, чи хтось дасть дозвіл продати цю квартиру, коли в ній зареєстровані неповнолітні діти. Для цієї, для таких, для вирішення таких питань вам необхідно, тобто, якщо ви маєте якесь спільне майно, квартиру, будинок, значить, і хочете продати, і відповідно розділити гроші, коли ви припиняєте шлюбні стосунки, а навіть якщо ви їх і не припиняєте, але все одно хочете продати, вам обов'язково необхідно звернутися в службу у справах дітей. Служба у справах дітей вивчає це питання, дає відповідний висновок, чи маєте ви можливість, чи надати вам право відчужити, чи не надати. Такі висновки надаються з урахуванням інтересів дітей. В більшості випадків дітей зобов'язують облаштувати проживати, зареєструвати їхнє проживання в інше житло. Бо в більшості випадків, коли продається квартира чи будинок, вже підшуковується якесь інше житло, де той чи інший з подружжя буде жити і, відповідно, з ким буде жити та неповнолітня їхня дитина. Таким чином можна це питання вирішити. Інше питання, з яким до мене звернулися громадяни, зверталися, це з приводу проживання дітей, коли один із батьків проживає і працює за межами України. Яким чином можна цю дитину взяти з собою за межі України? Тобто ситуація була такого, такого характеру. Батько проживав тут із дитиною, мама була на роботах за межами України, і, відповідно, вона, шлюб вони припинили. Суд рішенням суду при розірванні шлюбу залишив неповнолітню дочку проживати із батьком, їй було вже на той час п'ятнадцять років. І, відповідно, мама звернулася з питанням, з проханням до мене таким, яким чином, коли батько не давав згоди, а вона е, працює за межами України, щоб вона могла дитину взяти до себе за кордон. В цій ситуації згода батька є обов'язковою, тобто вам слід шукати компроміс із батьком дитини. Яким чином, чи дозволить він, чи не дозволить, щоб неповнолітня дочка, дитина, верніше, поїхала з вами за, віс-, за місцем вашої роботи за межі України. Е, іншим питанням звернулася громадянка до мене України, яка е, розірвала шлюб, але вона вже не була, не мала постійного місця проживання тут на Україні, а фактично виїхала на постійне місце проживання за межі України. Тобто вона проживала постійно за межами України, мала там власне житло, мала там відповідно квартиру благоустроєну, роботу. І тут її на Україні нічого не прив'язувало, але була в неї спільна дитина із е, чоловіком, і, відповідно, вона хоч, е, звернулася з, до мене з таким проханням, як їй поступити в тій е, ситуації, коли чоловік фактично не дає їй можливості бачитися з дитиною, а вона би хотіла, аби дитина поїхала до неї туди, хоча б в гості, подивилася, як мама там проживає, ну і, відповідно, е, певний період часу там пробувала. Е, Можна звертатися з позовами, але це, якщо спір існує, то відповідно його слід вирішувати тільки в судовому порядку. Можна звернутися з відповідним позовом до суду, подавши заяву про те, щоб суд надав дозвіл без дозволу батька виїхати неповнолітній дитині за місцем проживання за межі України, за місцем проживання матері. Але для цього вам необхідно буде підтвердити і те, що ви дійсно там маєте житло, і те, що дійсно те житло благоустроєне, і те, що ви дійсно там зареєстровані на постійно, і маєте місце постійної роботи. Практика показує, що суди Е, значить, виносять такі рішення, але це рішення, е, справи дуже тяжкі, е, доказування дуже е, складне, тому що е, фактично вам тяжко буде доказати, підтверджуючи те, що е, ваші і умови там благоустроєні і тому подібне. Е, з- В нас законодавець вимагає, щоб саме наші соціальні служби досліджували стан проживання і стан матеріальний побут е, наших батьків. І тому е, м, е, соціальні служби і висновки закордонних е, держав е, не дуже беруться до уваги судами. І, м, як практика показує, в більшості е, випадків батьки якось доходять компромісу про те, що е, хтось один і, е, прож- приїжджає сюди з- е, за місце проживання дитини, тут на певний період часу вони залишаються на Україні, бачаться, спілкуються, і вже тільки тоді, коли дитина стає повнолітньою, фактично е, їдуть в гості вже безпереш- безперешкодно до своїх батьків за межі України.
Ну що ж, я щиро дякую вам за такі цікаві правові поради і водночас і для нас потрібні. До наступних зустрічей, до наступних цікавих телепередач. На все добре.
До побачення.